Всім привіт! Мене звати пастор Роман і я радий вітати вас на нашому каналі «Церква без стін». Цей канал ми створили для людей, які шукають відповіді на питання через Слово Боже, через свідоцтво людей, через реальні історії з життя людей. Але також на нашому каналі створений окремий плейлист для людей, які називають себе атеїстами. Хтось каже, я гностик, хтось каже, я атеїст чи агностик. І відразу хочеться сказати, що ми поважаємо думаючих людей і завжди готові розглядати виважену аргументацію щодо тих чи інших поглядів. Умовно, всіх атеїстів можна розділити на дві категорії – розумні атеїсти і відверті дурні.
Думаючі атеїсти – це ті, які роблять висновки лише після того, як глибоко дослідили предмет дискусії не на основі тих концепцій, які їм просто вигідні для захисту свого гріховного способу життя, а на основі справжніх наукових досліджень та твердих аргументів, що витримують критику протилежної сторони. Як правило, ті люди, які називають себе атеїстами і чесно задають собі питання і старанно шукають на них ґрунтовні відповіді, зазвичай рано чи пізно приходять до віри в Бога. А люди поверхневі, вони обмежуються рівнем питань, як, до прикладу, чи може Бог створити камінь, який він сам не зможе підняти? Як правило, тут дискусія і завершується.
Християни, які на основі науки, історії, природничих наук аргументують істинність Біблії та поглядів християнства, називають апологетами. І один з моїх улюблених апологетів, який живий і сьогодні, є доктор Кент Ховінд.
Він, як вчений, один з багатьох тисяч вчених, особливий тим, що має не просто наукову ступінь, але вміє простими словами пояснювати складні речі. І ось одного разу він дав відповідь іншому вченому філософу, атеїсту, на ім'я Рейнольд Шляйтер на запитання, звідки взявся Бог. Невіруючий філософ сказав Кенту Ховінду так: «Будучи філософськи послідовною і дуже чесною людиною, я впевнений, що ви зможете сказати мені, звідки взявся Бог. І крім того, коли ви сказали мені, звідки походить Бог, спробуйте пояснити, як ви можете зрозуміти, що духовна сила може мати вплив на матеріальний всесвіт для його створення». Він продовжив. Кілька років тому ви вже говорили про такі речі у філософських колах, принаймні ставлячи питання, чи ангели створені з духовної матерії, і якщо ручка зроблена з матеріальної матерії, а духовна матерія не витісняє місця, скільки ангелів можуть танцювати на кінчику ручки?
Кент Ховінд відповів: задавши питання, звідки взявся Бог, я припускаю, що ми думаємо про різні речі. Очевидно, це показує, що ви думаєте про неправильного Бога, тому що Бог Біблії є таким, що на нього не впливає час, простір чи матерія. Якщо на нього впливає час, простір чи матерія, він не Бог. Час, простір, матерія – це те, що ми називаємо континуумом. Усі вони мають виникнути в одну мить, тому що якби була матерія, але не було простору, куди б ви його помістили? Якби була матерія і простір, але немає часу, коли б ви це поставили? Ви не можете мати час, простір або матерію незалежно. Вони повинні виникнути одночасно. Біблія відповідає на це в своїх перших семи словах. На початку, це є час, Бог сотворив небо, це простір, і землю, це матерія. Тому у вас є час, простір, матерія, які створені як три потрійні моделі. Оскільки ви знаєте, що час – це минуле, теперішнє, майбутнє, простір має три виміри, довжину з висотою і шириною, і матерія має три стани – твердий, рідкий, газоподібний. Таким чином, ці три трійці були створені миттєво, і Бог, який їх створив, повинен бути поза ними. Якщо він обмежений часом, він не Бог. Хлопець, який створив цей комп'ютер, він не є в комп'ютері, він не бігає там всередині і не змінює цифри на екрані. Так і Бог, який створив цей всесвіт, знаходиться поза всесвітом. Він над ним, він поза ним, він більше нього. Всесвіт на нього не впливає, всесвіт знаходиться в ньому. Тому ваша віра в концепцію того, що духовна сила не може мати жодного впливу на матеріальне тіло, хибна. Тоді вам доведеться пояснити мені такі речі, як емоції, любов, ненависть, заздрість, ревнощі та раціональність і так далі. Я маю на увазі, якщо ваш мозок – це просто випадкова сукупність хімічних речовин, які утворилися за вашою логікою випадково протягом мільярдів років еволюціонування на Землі, то чи можете ви довіряти своїм власним процесам міркування та думкам і взагалі тому, як ви ним думаєте? Отже, ваше запитання, звідки взявся Бог, полягає в припущенні про обмеженого Бога. І це ваша проблема. Бог, якому я поклоняюся, не обмежений часом, простором чи матерією. Якщо я міг би вмістити нескінченого Бога у свій півторакілограмовий мозок, йому не варто було б поклонятись, це точно. Тому я поклоняюся цьому Богу, Богу Біблії.
Шукайте Бога. Біблія говорить, хто шукає, той обов'язково знайде. Будьте благословені. Не забудьте підписатись на наш канал і дякуємо, що дивитеся наші програми.